Поведінка тварин. На сході екваторіальної Африки живе сенгі, наукова назва коротковухий слоновий стрибунець. Основним джерелом харчування цієї тварини є комахи. Самка сенгі постійно рухається в пошуках їжі, тому вона має бути водночас і працьовитою, і винахідливою. Сенгі риє мережу тунелів, що забезпечують успішне полювання, а також притулок від ворогів. На Мадагаскарі виходить уночі на полювання мадагаскарська руконіжка ай-ай, один з найдивовижніших ссавців. Ця тварина харчується личинками комах, які ховаються під корою дерев. Ай-ай, постукуючи пальцями по корі до 8 разів за секунду, прислуховується до звуків у стовбурі дерева. Завдяки відмінному слуху тваринка точно визначає місце, де є отвір, і довгим середнім пальцем дістає звідти личинку. Молодій тварині знадобиться майже 4 роки, щоб навчитися досконало полювати. Після ночі, проведеної на суходолі, гіпопотам повертається в прохолодну воду, де його відразу оточують косяки вусачів. Ці риби починають чистити шкіру ссавця від паразитів. Для вусачів гіпопотами наче пересувна їдальня. І єдине, що змушує рухатися гіпопотамів під час харчування риб – потреба в диханні. Крім того, вусачі чистять гіпопотаму зуби та ясна.